Radio U A Chicago.
В Україні пропонують перейти на дванадцятирічну систему шкільної освіти вже дві тисячі двадцять четвертого року. Школярі і так мали перейти на дванадцятирічну систему, однак пізніше, у дві тисячі двадцять сьомому році. Якщо ж перехід буде зараз, це компенсує всі пропущені заняття через повітряні тривоги, відсутність електроенергії та інтернету. А для кого компенсує? Для,
Для школярів?
для яких? Для які пішли перший, четвертий клас? А для тих, хто зараз в дев'ятому чи восьмому класі?
Ну, тобто, це швидше всього просто програма може розтягнутися на довше, ну, тобто її будуть коригувати. Взагалі, дванадцятирічна система е, навчання,
Стоп, і ті, хто зараз, наприклад, в десятому класі, вони будуть вчитися ще плюс один рік? Ну, по логіці.
ну, на практиці ми побачимо, як це буде, та не маю уточнення, але взагалі дванадцятирічну систему вже дуже давно планували, ще навіть я, коли йшла в перший клас, я вже мала навчатися по дванадцятирічній системі.
Не уточнили. Я мав навчатись.
Проте, так, проте це був якраз перший рік, коли це ввели, проте її відмінили, ну, але зараз, як бачимо, швидше всього будуть...
Зачекай, це, це, це три роки назад, так? Ти мала навчатися?
Так, так, три роки назад я в перший клас мала йти, Вадиме, все вірно. Тож, друзі, ми продовжуємо.
Radio U A Chicago.